Дуже багато людей, які дивляться наші відео і кажуть, що рак в Україні дуже дешевий, що рака можна знайти і 300, і 400 гривень кілограм. Я вважаю, що це все дурня, навіть по 800 гривень таких раків не існує. Само собою, це австралійський рак, в якому в два рази більше м'яса. Він швидко росте. Це єдиний ну, як варіант альтернативи по вирощуванню і замінник річкового. Але дуже багато людей пишуть, що конкретно у цьому раку у нас плюс-мінус 300 грамів, отакий монстр. Це лобстер клас. Ось в цього рака 140-150 грамів. Покажіть мені, де в Україні продаються раки 140 грамові річкові по ціні, яку ви постійно кажете, до 1000 гривень. Якщо у вас є рак 100 плюс і ціна навіть по 1000, з радістю заберу. Чому? Тому що, ну, таких цін, може, і десь є 3 кілограми, але такого нема. Тому ми, коли показуємо в відосах нашого рака, не забуваємо, що це гігантський рак. А багато хейтерів, які пишуть, що ціна 300-500 гривень, а може і даром, зазвичай вони рахують дуже мілкого річкового рака, в якому наважка 20, 25, 30 грам. Ми такі розміри навіть не розглядаємо для бізнесу. Тому якщо у нас є на продаж рак, то або зразу гігант, або такі за 100 грам, від 100 до 200. Тому, кому більш щось конкретно буде пояснити, можу в телефонному режимі. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.